Шановні, має місце. Гарні. Отакі. Тісто, як на чебуреки. Але подивіться, яке воно, бачите? І що я з ним роблю? Це вже я попробувала, бо думаю, я роблю, а чи воно їсти можна, чи ні. Ото таке. Значить, оце вода у мене є. Змащую тут края. Отако, аби воно заліпило трохи. І ложу капусточка, бачите, смажена у мене. І на сковорідку. Ви знаєте, олії багато не бере. Я положила сюди всього лиш чайну ложечку кокосової олії. Coconut oil. І дивіться, оце воно посмажилось так гарненько. І смачно. Смачненьке. Має місце. Бувайте здорові!